Шалена черешня. Закордонну ягідку на столичному ринку продають за рекордні п'ятсот гривень за кілограм. За два тижні до врожаю української черешні на цій заробляють в десятки разів більше. Чи купують українці делікатес? Далі в сюжеті.
Прилавки столичного ринку ломляться від фруктів. Хіт сезону – полуниці. Перша українська ягода цьогоріч від тридцяти п'яти до півсотні гривень за кілограм.
Сколько стоит?
пятьдесят гривен кило.
Окей.
Ізабела зі Швейцарії бере пів кілограма.
Мне не очень нравится клубника, и так это не важно, сколько стоит.
Внучечки побалувати, що діду, дід переб'ється.
Чиї онуки ласують цим делікатесом, продавчина не зізнається. У невеликій коробці черешні по п'ятсот гривень за кілограм. Ціну торговці пояснюють тим, що продукт везуть із Марокко та Португалії.
Вы понимаете, откуда ее везут? Ее же везут э, там, миллион километров и плюс э, при, привозят самолетом.
За таку ціну українці черешню вже купували на Новий рік.
Зимой намного больше поставок и много больше стран везут. Была и триста пятьдесят гривен, и триста гривен. Ну, на Новый год, конечно, тоже была пятьсот.
За сусіднім прилавком хизуються, за добу розкупили вже півящика.
Вчера у нас был завоз, мы завезли пятнадцать килограмм. Сегодня вот это все, что осталось. Единственное, чего бояться, это цены. Цена пятьсот гривен килограмм.
Звідки такі захмарні ціни на імпортні продукти, не розуміють навіть експерти. Але певні, ось-ось вони впадуть, бо цьогоріч проблем з українським врожаєм нема.
Я думаю, що протягом там декількох днів, коли до них будуть підходити, питати ціну, а потім іти геть, вони вже все ж таки ціну цю будуть знижувати. Зараз погодні умови є доволі сприятливими для того, щоб вистигали ягоди і фрукти. Тому ціна не повинна перевищувати минулорічні показники.
Вже за два дні достигнуть українські ягоди.
От ста гривен, ну и по мере того, как мы будем поближе сюда на юг перебираться, тем дешевле она будет. Самая дешевая будет э, молдавская черешня. Как обычно, она идет червивая и очень дешевая. Гривен двадцать-пятнадцать она будет стоить.
Із вітчизняного, окрім полуниць, на базарі вже жваво торгують огірками, помідорами та кабачками. Продавці кажуть, щойно з'явилися українські овочі, імпортними стало торгувати невигідно.
Кабачки тридцать пять гривен стоили импортные. Сегодня наш приехал, десять гривен. Разница. С импортного перескакиваем на наши. И цены сразу резко падают.
Ксенія Марченко, Оксана Щербина, Т С Н один плюс один.